Тут у нас блоки перемикань, тобто різні режими роботи машини, блок керування, генератор звукових частот для пошуку індукційним методом та трасування кабельних ліній.
Це нова пересувна електротехнічна лабораторія, яка нещодавно з'явилася на підприємстві «Полтававодоканал». Мобільна станція оснащена сучасним обладнанням для випробувань цілісності кабельних ліній, високовольтних трансформаторів та інших електротехнічних об'єктів. Її основне призначення – пошук і локалізація пошкоджень, які найчастіше знаходяться під землею, розповідає начальник лабораторії електроізоляції, релейного захисту та автоматики «Полтававодоканалу» Валерій Співак.
Лабораторія дає можливість замірювати відстань до пошкоджень до повного спалювання цих кабельних ліній, щоб зменшити вірогідність однофазних замикань на землі, які являються як найскладнішим пошкодженням і займає дуже багато часу, щоб їх знайти.
До цього часу на підприємстві експлуатувалася лабораторія на базі ГАЗ п'ятдесят три. Вона працювала з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Її обладнання вже давно застаріло та зносилося, говорить Валерій Співак. Ця ж має набагато ефективніші та сучасніші прилади для діагностики та усунення недоліків.
Лабораторія може вимірювати пошкодження імпульсно-дуговим методом, методом запливаючого пробою і методом коливального розряду.
Також нова лабораторія оснащена генератором на випадок, коли на об'єкті не буде можливості під'єднатися до іншого живлення.
Нова лабораторія була придбана підприємством в рамках інвестиційної програми дві тисячі двадцять четвертого року. От, обладнана вона вже на автомобілі Renault Master, враховуючи те, що Полтававодоканал обслуговує не тільки місто Полтава, а ще й районні дільниці, які знаходяться в області. Переваги цієї даної машини в тому, що можна оперативно переміщатись з метою оперативного виконання будь-яких ремонтних робіт.
Пересувна електротехнічна лабораторія на підприємстві задіюється з кінця минулого року як на планові виїзди, так і на аварійні.